Кіберполіцейські викрили зловмисників, які використовували фейкові акаунти у соцмережах для проведення інформаційно-психологічних операцій агресора, виправдання дій окупантів, розповсюдження протиправного контенту, поширення персональних даних і шахрайства тощо. Зокрема, правоохоронці викрили жителів Вінниці, Запоріжжя та Львова. Загалом для функціонування ботоферм було задіяно понад сотню осіб.
Кіберполіція викрила організаторів мережі ботоферм, які займалися розповсюдженням пропаганди та інтернет-шахрайством. Фігуранти за допомогою заздалегідь зареєстрованих фішингових акаунтів здійснювали інформаційно-психологічні операції на замовлення агресора, поширювали пропаганду, розповсюджували персональні дані громадян України та займалися інтернет-шахрайством. Операція під умовною назвою «Ботоферма» здійснювалась на території дев'яти областей України. Кіберполіцейські спільно зі слідчими Нацполіції провели двадцять один санкціонований обшук, в ході яких вилучено більше двохсот п'ятдесяти джі ес ем шлюзів та більш ніж сто п'ятдесят тисяч сім-карток. Відкрито кримінальне провадження за статтею триста шістдесят один, триста шістдесят один прим. два, двісті п'ятдесят дев'ять та сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.